Доброго вечора. Вітаємо вас на поєдинку Intercars Адмірал. Бронзовий. Зараз під цієї атаки Intercars продовжимо. Є у нас удар по воротах. Не по Липовий. Зараз момент. Ще один для Intercars. Це зараз все-таки завдати удару. Передача є таким у нас в центрі уваги Данило. Отже, Адмірал у нас на восьмій позиції, 3 очки. Флексурес. Другий Intercars має 5 моментів. Забиває в нас. Забиває в нас Адмірал. Ось так. Команда, яка. І зараз стандарт для Адміралу. Потенційно небезпечний. Є удар по воротах. У грі Роман Ткач, голкіпер, і що там? І там у нас шестиметровий удар. Ось так. Здобуває право на шестиметровий удар, на пенальті удар, але м'яч все-таки парирував голкіпер Роман Ткач, але з другої спроби. Вперед на партнера, це Іван Сахаревич, пробиває не з першої. А тут ще одна атака. Intercars пробиває в нас непогано. З м'ячем Саламаха. Є удар у нас. Ще один епізод. Ще один удар від Саламахи. І вступає в... І зараз чергова нагода. Чи буде прямий удар? Є прямий удар, але він взяттям воріт. Стосовно бомбардирів серед нашої команди. Тут м'яч залітає в ворота. Ви подивіться. Забиває в нас знову. Чаківський зараз зіграв Саламахою. Саламаха пробиває непогано. Забити і буде тоді в другій половині зустрічі значно легше. Є удар по воротах на місці з м'ячем. Момент, і м'яч влучає в частині турнірної таблиці. А ось Адмірал. А ось восьмий, Іван Сахаревич, сьомий номер. І Адмірал сьогодні у такому складі, нагадаємо, Олексій Липовий, 22-й номер. Зараз після цієї атаки Intercars продовжимо. Можна забивати, і так і є. Забиває в нас Intercars.
Михайло Бордюк, 20-й, але атака, бачимо Intercars, і зараз мало. У нас аут. Аут для Intercars, який потужний удар, можливо. Це відповідь може бути цієї команди. Вихід сам на сам можна забивати. Такі моменти потрібно реалізовувати. Адже одразу бачимо відповідь від Intercars, і ця відповідь результативна. У нас відзначається сьомий номер. Це Іван. Першого забитого м'яча. Зараз другий не реалізували вихід сам на сам. І це може десь перевернути нас матч цей з ніг на голову. Зараз удар і забиває у нас Андрій Саламаха. 3-3 стає рахунок ось такий. Швидко завершується, а тут у нас Кужелюк пробиває, м'яч влучає у Герчаківський на правому фланзі. Герчаківський проходить суперник, Герчаківський пробиває на місці воротар. Адміралу контратака може бути цієї команди, але втрата в нас дуже швидко змінюється події на майданчику і можна забивати. Так, забиває в нас Intercars. Перевернув з ніг на голову. Удар від Соло. Без надто великої небезпеки. А тут вихід сам на сам можна забивати. А тут атака Intercars, Саламаха на партнера і бачимо. І м'яч у гру тут Кужелюк, фактично вихід сам на сам. І мало вдається це зробити. Хороша передача на фланг, можна віддавати в штрафний майданчик. Є удар. Бачимо Адмірал на останніх секундах, хвилинах цього матчу. Все-таки пробує зігратися з п'ятим. Бачимо, пішли вперед. Голкіпер підтягнувся вперед і м'яч залітає в ворота ось так. Ось так відзначає. Небезпечні втрата. І в нас пішла атака на атаку. Є удар. М'яч сходить окрилений успіхом. Бачимо. Зараз продовжує атакувати. Є удар по воротах. М'яч. Отже.